Білет номер десять. Почати екзамен. Перше питання. Як називаються зовнішні світлові пристрої білого кольору, передбачені конструкцією транспортного засобу, встановлені спереду транспортного засобу і призначені для поліпшення його видимості під час руху в світлий час доби? Протитуманні фари, габаритні вогні, ближнє світло фар, денні ходові вогні, відповіді два і три. Ці пристрої називаються денні ходові вогні. Є такий термін в правилах дорожнього руху, що таке денні ходові вогні. Пристрої передбачені для поліпшення його видимості. Рухаючись групами, велосипедисти мають їхати по дорозі, один за одним або один біля одного, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Їхати повинні, звісно, один за одним. Один біля одного не можна, один за одним. Для регулювання руху яких транспортних засобів застосовується даний світлофор? Маршрутних транспортних засобів, трамваїв, тролейбусів. Цей світлофор для регулювання трамваїв. Не забуваємо, що колір, який горить, тут називається біломісячний. Бо дехто там путає, тут різних кольорів немає, він є один. Якщо горить сигнал, то це біломісячний колір для трамваїв. Зараз горить всі сигнали, значить рух дозволено в усіх напрямках. Чи дає водієві перевагу в русі ввімкнення показчика повороту? Завжди надає перевагу, надає перевагу тільки під час перестроювання, не дає водієві переваги і не звільняє його від прийняття запобіжних заходів. Те, що ми ввімкнули сигнал повороту, не дає нам переваги. Це ми просто показуємо свої наміри, свій напрямок. Не дає. Чи дозволено в даному місці небезпечного повороту рух заднім ходом? Дозволено за умови забезпечення безпеки дорожнього руху, заборонено. Вже в питанні сказано, що поворот небезпечний, а відповідно в місцях з обмеженою оглядовістю, там, де небезпечні повороти, рух заднім ходом заборонено. На дорогах з якою мінімальною кількістю смуг для руху в одному напрямку заборонено виїжджати на бік, призначений для зустрічного руху?
Якщо в одному напрямку є хоча б дві смуги, мінімум дві і більше, то виїжджати на зустрічну смугу заборонено. Дві в нашому напрямку або дві в зустрічному, все. Виїжджати на зустрічну смугу заборонено. Черговість проїзду даного перехрестя. Синій автомобіль, зелений автомобіль, трамвай. Синій автомобіль, трамвай, зелений. Трамвай і зелений автомобіль, синій автомобіль, трамвай, синій, зелений. Є тут у нас головна дорога і другорядна. Спочатку їдуть ті, хто на головній дорозі. На головній дорозі знаходиться в нас синій автомобіль, так як в нього знак головна дорога. Значить, перший проїжджає синій, тому що він на головній дорозі. Далі переходимо до тих, хто на другорядній дорозі. Дорога, яка перетинається, буде другорядна. В них стоїть знак «Дати дорогу». На цій дорозі трамвай і зелений автомобіль. На рівні за значенням дорозі перший їде трамвай. Значить, синій, потім трамвай, а тоді вже зелений автомобіль. Синій, трамвай, зелений автомобіль. Як повинен діяти водій білого автомобіля в даній ситуації, під'їжджаючи до автобуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої за межами населеного пункту? Має перевагу в русі, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Якщо ми знаходимося за межами населеного пункту, то ніяких правил про автобус, маршрут, на який виїжджає, немає. Значить, ми маємо перевагу в русі. А якби це було в населеному пункті, то існує таке правило, що якщо маршрутний транспортний засіб виїжджає з карману, який розташ... зупинка, яка розташована в цьому заїзному кармані, якщо він виїжджає звідти, то ми повинні були би дати йому дорогу. Але це правило діє тільки в населеному пункті. За межами населеного пункту це правило не діє, і ми маємо перевагу в русі. Який з розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Це розпізнавальний знак номер один. Глухі або глух... називається глухий водій, а встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії. Де встановлюється даний дорожній знак? Перед ділянкою дороги з підвищеною слизькістю проїзної частини, перед звуженням дороги з обох боків, перед небезпечним поворотом дороги. Це попереджувальний знак звуження дороги, тільки звуження дороги і праворуч, і ліворуч, значить з обох боків.
Про що попереджає даний знак? Звуження дороги праворуч, звуження дороги ліворуч, закінчення дороги з розділюваною смугою. Тут уже ми бачимо про звуження дороги з лівої сторони, тобто ліворуч. Коли зменшується кількість смуг, найчастіше або якась інша причина. Звуження дороги ліворуч. Який з дорожніх знаків встановлюється перед крутим спуском? Відповідно, знак номер два. Щоб легко запам'ятати, в ту сторону, що пишемо чи читаємо, да, в ту сторону й дивимося на знаки. Да, в цю сторону вгору. Да. Перший крутий підйом, другий йде вниз, крутий спуск. Яким із дорожніх знаків позначається дорога, на якій заборонена навчальна їзда? В правилах дорожнього руху зазначено, що навчальна їзда заборонена на автомагістралях, дорогах для автомобілів та в житловій зоні. І вибираємо ці знаки. Автомагістраль, дорога для автомобілів, житлова зона. Значить, один, два і три. Чи дозволено вам виконати розворот в зображеній ситуації? Дозволено чи заборонено? Це в нас наказовий знак, який наказує рухатися прямо. Якщо на перехресті, то тільки прямо, якщо за межами перехрестя, то прямо і можна праворуч в прилеглій території. Відповідно, розворот, звісно, що заборонений. Дана дорожня розмітка позначає дозволену максимальну швидкість руху на цій ділянці дороги, дублюючи дорожній знак обмеження максимальної швидкості, номер дороги або маршруту, рекомендовану швидкість руху на цій ділянці дороги. Ця розмітка означає те саме, що й такий самий знак, обмеження максимальної швидкості. Так, поки що питання в нас ідуть легенькі. Зображеним знаком позначаються місця, призначені для руху пішоходів по проїзній частині, підземні пішохідні переходи, надземні пішохідні переходи, пішохідні доріжки. Тут так само дивимося, в яку сторону йде пішохід, куди повернутий лицем. Іде він вгору, значить, це в нас надземний пішохідний перехід. Ви проїдете дане перехрестя, давши дорогу чорному автомобілю чи першим. Це в нас перехрестя рівнозначних доріг, і, як уже не один раз згадували, тут у нас керуємося правилом по поміхи справа, перешкода праворуч. Якщо у нас є перешкода праворуч, ми повинні дати дорогу, якщо немає, то нам дозволяється рух. Праворуч від нас нікого немає, значить проїжджаємо першим.
Що слід зробити водієві, щоб запобігти виникненню заносу під час проїзду крутого повороту? Так, допускається будь-яка з наведених дій. Перед поворотом знизити швидкість і натиснути на педаль зчеплення, щоб дати можливість автомобілю рухатися накатом на повороті. Перед поворотом знизити швидкість, за необхідності вімкнути занижену передачу, а під час проїзду повороту не збільшувати різко швидкість і не гальмувати. Значить, по-перше, накатом рухатися взагалі майже ніде не рекомендується. В правилах це заборонено тільки на гірських дорогах, але по безпеці не рекомендується практично ніде. Це так хіба що десь доїхати, докотитися. І якщо правильно, то перед поворотом ми знизили швидкість, перемкнулись на занижену передачу, і так буде най... щоб запобігти занос... заносу, так буде найбезпечно проїхати, щоб проїжджали цей поворот на якійсь швидкості, на заниженій швидкості. Не збільшувати різко швидкість і не гальмувати. Зображена табличка застосовується для інформування водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини, позначення смуги руху, на яку поширюється дія знаку або світлофора, зазначення розташування майданчиків для стоянки відносно дороги. Тут, якщо відразу уявити, щоб було зрозуміло, що це за табличка, можна уявити, оце чорненький, це в нас як острівець, острівець безпеки. Тільки він тут не весь, а його <laughs> пів овалена. Така половинка острівця безпеки, і оце наш маршрут. Ми їдемо і показують, що нам треба трошки прийняти вправоруч, щоб об'їхати цей острівець. Інформує водіїв про наявність попереду острівця безпеки і звуження ширини проїзної частини. Чи дозволено пасажирам відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? Звісно, що до зупинки відчиняти двері заборонено. Так, сьогодні питання були всі легкі і зайняло це в нас всього-навсього одинадцять хвилин. Практично з всіх попередніх дев'яти білетів цей ми розв'язали найшвидше. Так, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пізніше будуть наступні відео.